Конкурс боді-арту пройшов 2 червня у Житомирському гідропарку. На протязі декількох годин художники розмальовували моделей та всіх бажаючих яскравими фарбами, створюючи образи різних казкових героїв.
Ми сьогодні займаємося дитячим боді-артом, дитячими малюнками і дорослим боді-артом. Після того, як ми визначимо найкращі роботи, визначимо королеву пляжу, на усіх відвідувачів чекає ще змагання з екстремального жиму. Після змагань є пропозиція пограти у пляжний волейбол і відзначимо всіх переможців і учасників подарунками. Мета нашої акції – показати людям, що в будь-яку погоду, да, навіть незважаючи на вітер і на трошки такі нежарку температуру, можна розмалювати своє літо, можна додати позитивних емоцій.
Похмура погода та не дуже висока температура не завадила житомирянам взяти участь у цьому яскравому святі. Чому саме «Аватар»?
Ну, потому что фильм хороший и отличный образ. То есть он подходит под праздник, то есть более-менее детский такой.
Ви самі вибирали собі образ?
Ну вот, художник предложил, а я такой: почему бы и нет, отличная идея.
А чому ви обрали саме цей образ?
Потому что он креативный и, в принципе, его не так уж и сложно нарисовать.
Вообще-то тематика была лето, солнце <laughs> и мультики. Это самый любимый мультик.
Участь у святі взяли й маленькі художники.
Ми з дітьми малювали свої мрії, своє бачення літа, і не дивлячись на те, що сонечко ховалося, але сонячне і тепло випрямило наші малюнки, які творили ці ручки, які дуже вміють вправно створювати якісь образи, сонечка, котиків, рибок. І ці всі митці зігріли сьогодні всю цю акцію.
Ну, ми малювали багато чого, ну, просто ми не могли вибрати, що саме хотіли.
Все малювали.
Да, і дерева, і лебедів, і все.
Море фарб та веселощів, свято дійсно було яскравим. Коли моделі були повністю розфарбовані, всі бажаючі могли зробити фото з улюбленим персонажем на пам'ять.